Вітання усім телеглядачам! В ефірі «Святковий день». Нагадую, замовити привітання ви можете з номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online@ukr.net. Для вас звучить пісня для настрою.
Люблю я море, люблю я хвилі, півсонний ранок, класичну тишу. Люблю я міста, бездушні крики, для моря і міста я все залишу, я все залишу, я все залишу, я все залишу.
Такий неясний сон, чом річка не зала, чом ласка не прокльон і хусткою махала. І досі чую, як тремтить його рука, лежить у мене на плечі, легка, легка. І досі чую, як тремтить його рука, така легка, така легка. І досі чую, як тремтить його рука, така легка, легка, кохана. Сонний туман випростовувався навколо, а вдалині десь місто спить з відкритими очима. Навколо все поснуло, застигло, захололо, і ми самі без човна, і не з ними. Такий неясний сон, чом річка не зала, чом ласка не прокльони хусткою махала. І досі чую, як тремтить його рука у мене на плечі, легка, кохана.
Люблю я море, люблю я хвилі, півсонний ранок, класичну тишу. Люблю я міста, бездушні крики, для моря і міста я все залишу, я все залишу, я все залишу, я все залишу. Люблю, люблю, я все залишу, я все залишу, я все залишу. Люблю, люблю море, люблю я море і скелі дикі, люблю я міста крики, для моря міста все залишу.
Люблю я хвилі і ніжний той плюски. Люблю шантан я, люблю я скіт, люблю, щоб зима була як літ. Люблю я море, люблю я хвилі, пісонний ранок, класичну тишу. Люблю я міста, бездушні крики, для моря і міста я все залишу, я все залишу, я все залишу, я все залишу. Люблю, люблю, я все залишу, я все залишу, я все залишу.
12 січня свої іменини відзначають прекрасні жінки на ім'я Тетяна. Ми приєднуємось до усіх привітань та бажаємо вам успіху в житті, світлого шляху та вірних друзів. Нехай у вас завжди буде блиск в очах та багато планів на майбутнє. Нехай батьки тебе завжди підтримують, діти нехай завжди будуть твоєю радістю, а чоловік нехай огортає тебе любов'ю та турботою. Ми від щирого серця хочемо побажати тобі щастя та радості, відмінного настрою щодня. Нехай удача завжди супроводжує вас, а невдача обходить стороною. Бажаємо, нехай усі мрії ваші здійснюються. Нехай ваш ангел-охоронець оберігає вас від лиха. Бажаємо вам світлої радості, райдужного щастя, чудових ідей, великого щастя, втілення усіх мрій та задумів, відмінного настрою, веселих свят, відмінної перемоги та любові. Бажаємо тобі просто жіночого щастя і в подарунок прийміть цю музичну композицію.
Ти мене манула, руку простяла, серце ранила, рана не зажила. Я думав, знамила, чому вона спала, глухий кут завела і в ньому звабила. Dance. La, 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 Ла, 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 ла. Зла і самотня ти додому йшла, зміна настрою, наче джетлаг. Я хотів дати тобі тепла, але ти не відповіла. Dance. Ла, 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 ла. Йо, тільки тут для мене двигун, заряджай, коли мурах табу. Хай летить це все до трибун, хай не робить голова табу. Запалю для тебе небо, покажи, де серце твого депо. Хоч літаєш ти високо, та я дотянусь. Dance. На голову як злива, мене в ній затопило, мій розум захопило. Ла, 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 ла. Dance.
14 січня свої іменини відзначають жінки на ім'я Ніна. Прийміть найщиріші побажання з Днем Ангела. Нехай ангел-охоронець ніколи не відступає від вас та дарує радість та спокій вашій душі, мудрість та терпіння серцю, щирість та відданість вашій вірі. Нехай ваше життя кидає менше викликів та дарує побільше приводів для посмішок. Від щирого серця бажаємо вам міцних сил, доброї віри, чудес в житті та світлих надій на краще. Нехай ваше серце та душа буде сповненим щирого милосердя та чистої любові. Бажаємо вам знаходити завжди вірний шлях та поділяти добру радість з оточуючими.
Бажаємо вам ніколи не відступати від свого. Завжди вірте в себе та горіть вогнем надії. Будьте щасливими. Кохані, живіть з почуттями радості та свободи. Мрійте та йдіть за покликом свого доброго серця. Нехай ваш ангел-охоронець дасть вам віру в себе, наполегливість та цілеспрямованість. Бажаємо вам, Ніно, великої любові, невтомної наснаги та мужності вашому серцю. Вітаємо вас і в подарунок прийміть цю музичну композицію.
А ти тримала білі, білі, білі троянди, а твої очі красиві, як завжди. А ти тримала білі, білі, білі троянди. Я знаю, що бачу твій погляд останній.
Я забуваю свій біль, знаєш, серед чотирьох стін твоє місце серед обійм моїх. Я не хочу один зустрічати нашу осінь під мотиви зливних дощів. Знаю, що ти з ним, знаю, що ти з ним, а твої руки шипи цих опавших троянд залишу у вісні свої мрії про нас. І навіть коли холод накриває, та грієш ти, знаєш, та грієш ти, знаєш, та грієш ти.
А ти тримала білі, білі, білі троянди, а твої очі красиві, як завжди. А ти тримала білі, білі, білі троянди. Я знаю, що бачу твій погляд останній.
Я б тебе поцілував, закохався би за край, якби торкнувся твоїх рук, так би і напевно і пропав. Боже, кляте кохання, закипає моя кров. Коли ти сказала но, я зрозумів, що таке любов. Цієї ночі поставиш на всю, все, що тобі я співаю, сльозами чистими змила, біль то, що сильно засіла. Дома поставиш на всю, все, що тобі я співаю, сльозами чистими вкрила, за те, що сильно любила.
А ти тримала білі, білі, білі троянди, а твої очі красиві, як завжди. А ти тримала білі, білі, білі троянди. Я знаю, що бачу твій погляд останній.
Опадуть пелюстки, залишаться тільки шипи. І спогади, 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 які зі мною завжди. Ці сльози ще до весни, а потім все як завжди. Розквітнуть троянди, і тільки лиш рани нагадають колючі шипи.
Покохай мене, як в останній день, як горить зоря, так кохай мене, квіти дарував, але ще не знав, що забудеш ти запах тих троянд. А ти тримала білі, білі, білі троянди, а твої Очі красиві, як завжди, а ти тримала білі, білі, білі троянди. Я знаю, що бачу твій погляд востаннє, а ти тримала білі, білі, білі троянди, а твої очі красиві, як завжди, а ти тримала білі, білі, білі троянди. Я знаю, що бачу твій погляд востаннє.
15 січня свої іменини відзначають дівчата і жінки на ім'я Олена. Ми приєднуємось до усіх привітань та бажаємо вам не просто бути красивою та премудрою, а неймовірно талановитою, чарівною та казковою. Нехай вас завжди супроводжує турбота близьких, любов та радість. Нехай у всьому вам щастить, та всюди нехай супроводжує вас успіх. Побажаємо вам веселих нот життя, успішних досягнень, великої палкої любові та небувалого щастя у вашому житті. Будьте завжди чарівними, веселими, добрими та неповторними. Бажаємо вам креативних ідей, чудового настрою та великих досягнень, краси, справжнього затишку, неземного щастя та світлої любові. Нехай всі дні приносять вам хороші новини, а кожен день буде оптимістичним. Хай світ відкриває для вас потайні двері в недоступну країну з необмеженими можливостями. Не всі зустрічі будуть приємними, знайомства потрібними, а мрії здійсненними. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. Із святом вас!
Ходив я межи люди, вчився їх читать, дивився їм у очі і відчував серця. На світі так багато красивих дівчат, але мені миліша, миліша моя. На світі так багато красивих дівчат, але мені миліша, миліша моя.
І був на самоті, наслухався порад, і сам собою ж був, а здавалося, не я. На світі так багато красивих дівчат, але мені миліша, миліша моя. На світі так багато Красивих дівчат, але мені миліша, миліша моя.
Багато у душі я навідкривав кімнат, але так вийшло, що у кожного своя. На світі так багато красивих дівчат, але мені миліша, миліша моя. На світі так багато красивих дівчат, але мені миліша, миліша моя.
І квіти дарував, і дивився зорепад, лиш потім десь у серці лунало: не твоя. На світі так багато красивих дівчат, але мені миліша, миліша моя. На світі так багато красивих дівчат, але мені миліша, миліша моя.
Твій погляд у вогонь, діамант або гранат, що влучив прямо в серце, з'явилась хімія. На світі так багато красивих дівчат, але мені миліша, миліша моя. На світі так багато красивих дівчат, але мені миліша, миліша моя.
На цьому ми завершимо наш святковий день. Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online @ukr.net. До зустрічі у наступних ефірах.